Хай, Вог! <coughs> Але сьогодні чисто як за стандартами, якимись вигаданими моїми в голові, ми зробимо мою ранкову рутину. Я не знаю, я вам покажу, як я доглядаю за обличчям трошечки перед тим, як робити макіяж, і, собственно, як я роблю макіяж, але таких відео у мене на каналі було декілька, я думаю, мабуть, да, як я робила собі макіяж, і плюс в деяких влогах я роблю макіяж, і знаєте що? Давайте почнемо, і я потім вам все буду розповідати, що вже, що уже. Угу. Я вже вмилася, як все треба по всім стандартам, все хорошо, окей. Наступним, що я наношу зранку зачасту, ось зараз такий, знаєте, почався осінній мега-вайб. Е, осінь настала тотально, і тепер не дуже є сонце, тому можна якось sunscreen трошки відкласти, якби. Ну, не то, що прям би відкласти і не користуватися ним, але тепер можна його змішувати з кремом таким звичайним, просто зволожуючим. Вот. Тому що раніше, ну як раніше, просто влітку, да, коли жара, я тільки санкс... Можна навчитися розмовляти? Я тільки санкс... Йопта!
Сука, блядь, йобаний цей во.
Я тільки sunscreen і використовувала, бо ну то було б занадто, якби був і просто зволожуючий крем, і плюс sunscreen, ну такого собі, якщо чесно, було б. Тим паче моя жирна шкіра сказала: хочеш тобі більше сала? Давай, давай, давай. Тому я використовую зараз кремчик такий зволожуючий. Я можу взагалі насправді восени і взимку не дуже той наносити sunscreen. Типу я дивлюся на оце ось У В випромінювання. Ну, якщо ви знаєте, то ви знаєте, якщо не знаєте, то що я, що я зроблю? Що я скажу вам? Далі я використаю гуаша, такий скрибок, чи як це називається, тому що насправді я коли прокидаюся, я як просто, я не знаю, мене <laughs> заливає дуже сильно. Типу я прямо опухша така, ці набряки, це просто трендець, і очі наче просто я їх не можу розплющити. От так. Насправді сьогодні відео буде таке, трошки я вам розповім свої секретики, те, що я приховувала, як можна сказати, приховувала від вас. Ну, типу, не прям, щоб я це прям робила навмисно, але ви цього не знали, і я вирішила, що вже час розповісти, тому що, тому що це вже складно трошки, не то, що приховувати, але не розповідати. Бо це якось вже стає мені некомфортно, складновато, і я не знаю, який сенс того, що я не розповідаю вам цю інформацію. І щодо макіяжу, так, я хотіла сказати, е- мій макіяж постійно змінюється. Тобто після кожного знятого відео він буквально міняється. Я б не сказала, що прям кардинально, типу, що я Не знаю, починаю фарбувати отакі стрілки, або, я не знаю, фарбувати червоним губи. Ні, але такі якісь мелкі деталі, вони постійно змінюються. Я або від чогось відходжу, або до чогось знову повертаюся, або приходжу до чогось нового. Ну, коротше, це завжди якийсь рандом. Я не знаю, щось допомогло взагалі чи ні. Крем, який я використовувала для зволоження, це в нас Medicube. Ось такий. Medicube. Взагалі зараз дуже вони популярні, ці крема. Я не знаю, я його насправді рандомно замовила, типу це не було якийсь потік цієї хайпу цього, ні. Я просто замовила, тому що, ну, чому не спробувати. Ось. Але насправді я не була в курсі, що зараз прямо на них якийсь тренд, щось таке. І взагалі це звичайний, ну як, на вигляд, типу я вам зараз покажу. Так, звичайний крем. Ну, правда, такого відтіночку прикольного. Але там є якісь такі капсульні чи щось таке, прикол вообще. Де я брала скребок гуаша, я не пам'ятаю. Вони є, мені здається, везде просто. Наступним етапом у нас іде sunscreen. Це у нас Skin тисяча чотири. Чому я завжди хочу назвати цей бренд Centella? В общем, це Skin тисяча чотири, я обожнюю цей бренд. Це, як для мене, найкращий бренд. Вообще, він такий, знаєте, щадящий і немає чогось такого, що типу, супер. Буду наносити сьогодні небагато, чисто, знаєте, щоб ліг нормальний макіяж, тому що я, по-перше, не планую виходити кудись сьогодні на вулицю, ну, зачем воно мені надо? Логічно, так? А друге, це просто, щоб, не знаю, ну, на всякий случай, хай буде. Хай буде. Насправді, мені подобається постійно змінювати макіяж, е, бачити якийсь прикольний результат від того, що там я щось додала або перестала щось використовувати. Це прикольно. Не знаю, я не дуже можу ходити з якимсь одним типом макіяжу, навіть якщо він мені дуже личить, типу, от я колись фарбувалася дуже natural, ну, типу, не знаю, я чомусь взяла якусь рутину, не знаю, мені здається, якоїсь Дженні або щось таке, ну як рутину, типу, просто її макіяж. Я його робила, він мені дуже подобався, він такий natural, такий легенький, прикольний, я, може, десь тут фотку ставлю. Така легенька тут стрілочка, взагалі непомітна була, дуже прикольно було, але, не знаю, я не можу сидіти на одному місці з цими макіяжами, не знаю, мені постійно треба щось змінювати. Так, тепер нам треба трошки почекати, щоб sunscreen якось взявся в нашу шкіру, тому що якщо одразу ж з ним щось робити, ну, типу, одразу ж на нього щось наносити, то буде не такое собі, він, по-перше, не впітається нормально в вашу шкіру і не затримається там, як треба, щоб захищати вас від сонця. Це перше. А друге, ну, воно тоді все скатається, буде не очень. Коротше, поки ми трохи чекаємо, я налью собі води і розповім вам кое-що. Ви можете помітити, що мене десь приблизно місяць не було на Ютубі, да і, в принципі, я не дуже була активна, да. Коротше, це тому, що я була в Україні. Я приїжджала в Суми, і, звісно, я нічого не могла зробити, тому що коли я приїжджаю в Суми, я їжджу по лікарях, по всьому цьому, де, в принципі, дуже зайнятість там <laughs> велика, і, в принципі, ніколи і нічого особо так не знімати. Ну що, буде цікаво, коли я сижу е, в черзі до, я не знаю, гінекологині. Буде дуже цікаво, чи не очень, я не знаю. Насправді, випадати так зі зйомок, відео, це не очень прикольно, тим паче для так...
Іменно. Для, так скажем, українського ютубу це взагалі дно, Ліза, фу, не можу так робити. Але мій макіяж починається з того, що я роблю брови першими, тому що, не знаю, мені здається, брови першими робити треба. Треба і да. Але так дивно, типу, чому в мене брови виглядають, наче їх немає, але, ну, там є волосочки, вони просто чомусь якісь дуже світлі, дуже незакрашені, я не знаю. В общем, хочу собі якусь нормальну краску для брів, до речі. Не хну, а прям краску. Не знаю, ніколи таким не користувалась, не пробувала, але хочеться спробувати. Коротше, це у нас від Benefit. Ой, я вже її бачите тут. Угу. Олівець для брів у нас від Benefit. Це п'ятий з усіх цих олівців. Я трошки не знаю, як вони там правильно нумеруються, але це п'ятий олівець, який відтінок, я не знаю, чесно кажучи. Може, тут є щось? Ну, я не знаю, тут окрім цих ось циферок, більше нічого. Їх дуже погано видно. Нічого немає, я не знаю. Це, до речі, вже другий олівець, тому що перший я дуже швидко якось використала. Ну, типу, прям... Це єдина, єдина косметика, яку я до кінця використовую. Типу, все інше, у мене всі ці баночки храняться сорок років, я ніяк не можу нічого до кінця використати, що не очень хорошо. Тож, ви могли почути таку фразу, як я сказала, я була... Я була? Мені десь я казала, я їздила в Україну. Не знаю, я точно не пам'ятаю, але щось ось так я точно сказала, хоча це було буквально п'ять хвилин тому, я вже не пам'ятаю, як я точно сказала, ну нічого страшного. Так от, собственно, в цьому і заключається вся наша історія, весь наш секретик, так скажем. З бровками наче поки що ми закінчили. Так, зараз я на цьому етапі просто підкручу трошки собі вії, щоб, а я не знаю, просто щоб, щоб потім не підкручувати їх. Логічно, дуже логічно. Насправді, мені м, дуже часто не подобається, як вони закручуються оцим кьорлером. Я стараюся їх закрутити, щоб вони, типу, як отак закручені були. А дуже часто вони закручуються отак. Отак. Навіть якщо я їх закручу отак, поки я їх буду ем, фарбувати, вони отак от стануть. Мені це не дуже подобається. Після цього, після кьорлера у нас іде сі сі крем. Я не знаю, коли він у мене вже закінчиться. <laughs> Тому що я вже хочу такий самий, але я сподіваюся, там є якийсь світліший відтінок. В общем. Хоча і цей не дуже поганий, але мені здається, мені потрібно трошки світліше. Спочатку трошки так підтушую пальчиками, щоб воно, я не знаю, якось вже прийняло свій колір, да? Потім буду тушувати спонжиком. Так от, повернемося до тієї секретної інформації, насправді не дуже. Але так, є те, що я вам ніколи не розповідала, але це не було, типу, тому що я хотіла мати якийсь секрет, чи, я не знаю, були якісь погані наміри в цьому. Ні. Просто коли я почала знімати, ніхто не питав, і я така, та й не буду відповідати, що мені про це, не знаю, що мені на цьому будувати весь свій блог. Боже, дивно було б це, якось странно. В общем, фраза була е, не просто так сказана про те, що я їздила в Україну, тому що я не живу в Україні. Я реально про це ніде ніколи не говорила. Е, чому, ви спитаєте, типу, Можливо, у мене був якийсь план глобальний, щоб, я не знаю, надурити людей, щось таке. Ні, повторюсь, типу, не було ніякого поганого наміру в цьому, у мене якось не питали, я не відповідала. Навіть якщо були якісь питання, то я така... І повторюся, те, що я цього не розповідала, щось під цим я не несла. Типу, боже, я не буду розповідати, буду обманювати всіх людей, типу, нехай думають, що я живу в Україні і всяке таке. Ні. Хоча, насправді, реально дуже багато людей, ну, що дуже логічно, думали, що я живу в Україні. Деякі, правда, питали, там, а ти то, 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 то. Але да. Наступним етапом після цього я, мабуть, в цей раз нанесу рум'яна, бо я так буває, спочатку консилер, потім рум'яна, або навпаки, спочатку рум'яна, потім консилер. Ну, якось комбінується все, в общем. Um, я не знаю, до речі, як оце ці сі сі креми, в них є якийсь відтінок окремий свій, чи я не знаю. Це просто зелений. В общем, я вам отак покажу. Отут можу ще отак показати. Я, чесно, я не знаю, чи є якийсь у них тут відтінок конкретний, бо я не бачу якогось там номеру чи щось такого. В общем. Так, рум'яна у нас від Rare Beauty. Це у нас, по-моєму, Happy, да? Да, відтінок Happy. Хочу ще спробувати якийсь більш коричневий, може, уходящий, або щось таке, або якийсь взагалі інший рум'яна. Хоча цих мені ще вистачить на пів життя і нафіг мені їх міняти, как би, да? Але просто по приколу, хоч, можливо, знаєте, таку мініатюрку прям купити. Точно. Буду якось отак от наносити. Насправді, в мене також немає якогось конкретного цього, як я постійно, не знаю, використовую ці рум'яна. Ні. Кожного раз це також по-різному, і я сама удивляюсь, що там буває за результат. Можливо, у вас виникло питання, типу, чому я вирішила зараз про це розповісти, що я не живу в Україні, що я десь за кордоном. Просто тому, що це стало вже незручно, ну реально не розказувати про це, тому що якісь питання, хтось щось каже, хтось щось питає, я така, що? Або, знаєте, повторюсь, у мене не було наміру навмисно це приховувати, але я дійсно не хотіла чомусь, щоб хтось знав, що я не в Україні, не знаю, немає в мене пояснення, просто якась дурна така була ідея в голові. І це просто стало незручно, я ж кажу. Да блін, я навіть кажу, що я це там купила в Сефорі, бла-бла-бла. Ну де Сефора в Україні? Алло, ти дура чи що? В общем. І також для багатьох, хто мені пише там за співпрацю, щось таке, типу, приїдьте в Києві, там десь. Я така, якому Києві? Я в ньому навіть ні разу на, не знаю, на сутки там не була. Я була тільки, мені здається, з дев'яти ранку і до восьми вечора десь. Оце мій максимум, що я була в Києві за все своє життя. Ну, типу, я там навіть ніколи більше дня не проводила. Так що, <laughs> дивіться, яка вже ця... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це, до речі, від Flower Knows така пуховочка, чи як вона називається. Треба її чуть-чуть помити.
Не знаю, чи я хочу прямо зараз говорити, в якій я країні живу, тому що, можливо, я зніму окреме відео про все, вообще все оце життя десь не в Україні, тому що, якщо вам здається, що це круто, супер-пупер, вау, класно, взагалі ні. Далі, наступним етапом я буду наносити консилер від Maybelline Fit Me. Це третій відтінок. Я вже вивчила на все своє життя, мені здається, що це третій відтінок, тому що я, ну, тільки його і купую, как би, да. Але якийсь інший консилер я точно хочу спробувати, тому що мені здається, цей якийсь не занадто такий для мене, може не той відтінок просто, або ще щось, але прям він якийсь, наче більш-менш прозорий на моїх очах. Я така, що происходит? Почему? Почему так? Я не знаю, я ніколи так не наношу консилер. Трошки сюди якось, чуть-чуть сюди. Це такі перші етапи цього мого наносення консилера, якщо чесно. Чуть-чуть його, я бачила просто відоси, де якби, щоб не було цього прозорого ефекту, щоб консилер трошки нормальніше тримався, треба його якось підтушувати пальчиком спочатку, щоб палець, типу, знаєте, ого, що це тут? Не забрав весь продукт, тому що якщо це... Ой, вау! Якщо це робити кісточкою, то кісточка, типу, весь продукт забирає. Я така, ну окей, попробуємо. Насправді, в мене бувають моменти, коли в житті, типу, я е, вообще консилером все фарбую. Ну, типу, я і раніше фарбувалась е, виключно тільки консилером. Ну, типу, у мене не було тону чи щось сісі крему. Це вже, це вже оце викаблучуюсь трошки, да. Чуть-чуть єсть. Чому я подивилася в зеркало, а не на камеру? Girl, girl, щось є в голові чи ні? В общем, тепер, типу, треба трошки почекати, щоб він трошки підсох. Якщо, можливо, також у вас виникло питання, чи, типу, я як біженка виїжджала, чи ні. Ні. Я виїжджала ще, мені не було навіть вісімнадцяти років, зараз мені двадцять два, якщо що. Це було за декілька років до війни, тобто м-м, я не як біженка, я як, як це? Емігрант чи іммігрант? Ну, мабуть, емігрант. Блін, я пам'ятаю, ми це вчили в школі, але я не запам'ятала, хто куди. В общем, ось такі справи. Тобто, як прям я виїжджала? Ну, типу, мені не було вісімнадцяти, естественно, я зі своїми батьками, как би мене просто увезли. Так, я думаю, трошки вона підсохла, тепер трошки можна якби і спонжиком це все підтушувати. Візьму, мабуть, дзеркальце. Тепер треба цим же консилером поверху трошки пройтись, бо сюди, сюди чуть-чуть ще нанесу. Я не думаю, що це якась прям дуже шокуюча інформація того, що я не живу в Україні, але все ж таки це велика частина, да? Велика частина, яка не була озвучена. Так далі, цим же ж консилером треба пройтися по... Боже, що тут за волосся в цьому консилері? Я не, я не розумію.
У мене, до речі, насправді дуже часто, коли я приїжджаю там в Україну, або ще хто знає, ем, що я не живу в Україні, дуже часто питають, чи хочу я повернутися, чи то, чи сьо, чи планую, чи як вообще це все буде. У мене немає чіткої відповіді, чесно кажучи, чи хочу я, чи не хочу. Я взагалі не розумію, що я щось вообще, ну, хочу. Ем, це перше, а друге, насправді, велику частину, ну як велику частину, дуже довгий час, коли я переїхала сюди, я хотіла назад повернутися. Типу, може, пару місяців я така: вау, вау, Європа, йоу, йоу, у-у-у. Але через якийсь час я така: ні, ні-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 ні. Тому я не знаю, що сказати, чесно кажучи. Є... З тим, що я їжджу в Україну, пару разів там була, ладно, окей, за цей час. Ем, з тим, що я бувала в Україні, бувала в Європі, і в мене немає чіткої відповіді, чи, хо... чи дуже мені подобається Європа, чи, чи дуже я хочу повернутися в Україну. Я не знаю, це все змінюється постійно, просто постійно. Е, мене дуже речей засмучують е, всюди, так скажемо. Всюди, де я була, мене дуже багато речей засмучує. Також в Україні, також в Європі, в будь-якій країні, в якій я тут була, я така: серйозно, серйозно, чому? Чому люди не можуть просто жити, просто спокійно жити? Чому завжди якась така фігня, щось десь відбувається? Коротше, наступним етапом, що я хочу зробити, це я чуть-чуть роблю типу міні-контуринг, якось я придумала собі робити його. От. Але не можу сказати, що це якийсь професіональний контуринг, щось таке. Я роблю просто, знаєте, щоб, я не знаю, по фану, мені здається. Я беру, вообще-то, олівчик, якщо чесно, від ен і ікс. Еспресо. М. В общем, я просто по якимсь своїм лініям оцим, знаєте, фізичним проводжу. Отак отут, чуть-чуть, тут. Бачите, тут якісь як, як у мультиках Тіма Бертона, отак. Тобто чуть поверху пройдуся, якби якось отак отут, якось отак отут. Взагалі теж цей контуринг я постійно по-різному роблю. То буває такі чіткі отак лінії роблю, то буває кружочком. Зараз я не знаю, що в мене вийде. Не питайте, воно зараз все за три секунди зітреться, і ми, може, навіть нічого не побачимо, ніякого результату, так що не переживайте. Не знаю, з контурінгом наче якось і прикольно виглядає. Я раніше його взагалі ненавиділа, типу, в мене нічого не виходило, але так, знаєте, коли по якимось таким своїм природнім і прикольним таким лініям якось проходиш, то наче такий пі-пі-пі, щось виходить, буває таке цікаве. Далі, що б нам далі зробити? Далі я, мабуть, візьму такий олівець. А-а-а! Боже, у мене впав спонжик, який ужас. Далі я візьму а, отакий ось ось олівець чорний від Дугласа він. І таку ось ось тоненьку кісточку, бачите? Буду ось тут такі маленькі штришочки проводити. Я не знаю, щось мені захотілося останнім часом таке робити. Ви знаєте, мені здається, очі трошки відкриваються, хоча не факт. З тим, як сильно вони за ніч опухають, вони навряд відкриються наповну.
Не знаю, чи дуже вам щось помітно, ну такі полосочки є, але не хочу їх робити прям занадто такими вираженими. Понімаєте, да? Да, до речі, якщо ви все відео чуєте якесь дивне бурчання десь тут, то це просто наче як вмикають отоплення, но я не уверена. Мені здається, нам зараз треба зачесати трошки бровки. Бровки я буду зачісувати е, гелем для брів від Anastasia Beverly Hills. Такий роз... рожевенький. Да. Щось в мене голова починає боліти. Що таке? Собственно, я, до речі, їздила в Україну якраз, щоб також з цим щось порішати зі своїми головними болями, тому що вони стали просто якимись ненормальними, нереальними, просто капець. Таке. Навіть якщо що, якщо що, якщо цікаво, мені навіть робили ем ер те. Така собі цікава штучка, прикольненька, але панічку мене трошки схватила. Я прям така вже лежала під кінець, думала, господи, випустіть мене сюди, пожалуйста, я вже не можу тут сидіти. Лежать, точніше, ладно. М? Так, тепер, мабуть, будемо щось робити з тушею нашою. Прямо туш. Використаю цю телескопік від L'Oreal, така, така золота. Є ще якась срібла, і, можливо, ще якась є, але я точно не пам'ятаю, чи я не брешу вам, чи це правда, чи не очень правда. Якоїсь схеми фарбування вій у мене немає, просто, просто щось робимо, щось накидуємо. Насправді, ця моя поїздка в Україну в цей раз була така доволі складна. До речі, минулорічне відео, де я розповідала про анемію, це також тоді я з'їздила тоді в Україну, перевірилась все і виявилася анемія. Вот. В цьому році також була доволі складна поїздка в усіх просто планах, в усіх е, значеннях цього слова. І, і, да. І взагалі, знаєте, якось цією поїздкою все так складно проходило в плані навіть всього вообще, я не знаю, як вам це пояснити. Але тут тиранула трошки туш'ю, супер! В общем, хай ця туш трошки зараз підсохне, і потім ми друге ще нанесемо. Я коли туди їхала, типу мені багато брендів, всяко такого написали, що ми можемо вам щось вислати, да, надіслали. Це, ви ж розумієте, що це тривало десь приблизно півтора місяці все, типу, поки вони вислали, поки там то, поки я забрала, поки я при... приїхала сюди знову ж таки, і поки змогла хоч щось відзняти. Я ще плюс, коли їхала назад, скажімо, поверталася додому, я ще й захворіла. Прямо в автобусі я їхала, це ужас, просто ужас, коротше. І ось це як тиждень я вже тут, як вже, як вже я повернулась. І все ще я тягаю соплі, тягаю то, тягаю сьо, ну таке собі, якщо чесно. Наступною я використаю цю туш від Maybelline Lash Sensation, да? Це... Ой, не так показую, так. Нею я поверху просто пройдуся на всякий случай, щоб, я не знаю, її Уплотнить, <laughs> укріпить, я не знаю. Але насправді я дуже сподіваюся, що з тим, що я розповім про те, що я не живу в Україні, мені стане трошки легше, тому що навіть якщо мені хтось буде й писати, ну, типу, вони вже будуть знати, що типу, вони можуть вислати там щось за кордон, або навпаки не можуть, і вони вже не будуть писати. Ну, типу такого, знаєте, ще для роботи це дуже зручно. Якби в цьому, здається, наче поки що є тільки одні плюси. Тепер, я думаю, ми запудримо це все. Запудримо. У мене є пудра від Fenty Beauty, ось така. Ось така ось-ось пудра від Fenty Beauty. Що це у нас? Butter. Smooth. Mm. Ай-яй-яй. Оп, щоб не розсипати. Така пуховочка в мене є, боже, вона тут чуть-чуть туш'ю випачкана, ну нічого, з ким не буває. Так, я пройдусь якось ось тут, тут, так, отут треба мені щось з цим всім зробити, щоб вона тут трималася. Оп-оп-оп. Ще поверху очей також проходжуся, щоб і там трималося все хорошо, щоб не скатувалось. Далі, думаю, десь ось тут ось так тут зроблю такі точечки. По цим місцям пройдусь на всякий випадок, щоб нічого не впадало туди. Знаєте, просто мені здається, коли ти так тут м, сидиш декілька там хвилин з цією пудрою, то воно просто тоді довше тримається, вона прям, прям, я не знаю, зачіпляється за вашу шкіру, якщо, ну, це дуже дивно звучить, але мені здається, що такий ефект може бути. Хоча це я сама вигадала. Такого може і не бути, якщо чесно. І знаєте ще, е, чому я також вирішила розповісти? Мені здається, що людям, які також не живуть в Україні, які виїхали, і, понятне діло, що більшість із них виїхали саме через війну, ну, дуже багата кількість, ну прям велика, дуже велика кількість. Я думаю, просто цим людям буде легше. Я не знаю, чому я так вирішила, що от я скажу, боже, я, я теж виїхала, і всі такі, боже, слава Богу, слава... Не впевнена, але не впевнена, але мені здається, ну, якби я була просто звичайною людиною, бла-бла-бла, я виїхала. Угу. Я б почула, що якась там, ну, тут, тут дівчинка теж, бла-бла-бла. Що... І я така, ой, супер, слава Богу, я не одна. Така, ну, коротше, понятне діло, що вони одні, але мені здається, це можливо. Буде якось поприємніше з цією інформацією, а можливо, комусь буде навпаки не дуже приємно. Ну, а що я зроблю, вибачте. Якби такі то діла. Так, тепер ми щось зробимо з губками. Я буду використовувати, мабуть, оцих ось ось три олівця. Да, тепер, <laughs> тепер три олівця для губ. Вибачте. Так, уже відомий нам ен і ікс Espresso. Це у нас вісімсот двадцятий, також відомий нам всім, тому що його всюди використовую. Це ен і ікс Brown, це вісімсот другий. Що? І ще є Inglot, це шістдесят третій відтінок. Я якось їх просто тепер комбіную, щоб вона якось прикольно виглядала.
Тепер не одним чомусь я користуюсь, не знаю. Якась у мене щось змінилося в голові. Я раніше тільки чомусь дуже пропрацьовувала верхню губу, нижню ні. Зараз я такого не роблю, бо, не знаю, у мене був якийсь такий загон, що я не пропрацьовувала оцю нижню губу, тому що вона, якби, більше верхня, я така, фу, ідіотка. Mm-hmm. <laughs> Насправді, а, чогось прям дуже цікавого з поїздки я не можу вам розповісти, тому що там, ну, не дуже цікаво було, а от е, прям, що я помітила, коли їхала сто сорок мільярдів годин тільки до кордону, да, тому що, ну, как би Сум дуже далеко їхати до кордону, вот. Я помітила, що всі міста більш-менш схожі з Сумами, ну, типу, такі сіренькі, бла-бла-бла, але от що я можу відмітити, я проїжджала Рівне, ребятки, Рівне — це топ, це офігеть. Я офігела, коли побачила це місто, я така, вау. Отут би я хотіла б залишитися і чуть-чуть приділити час цьому місту, тому що дуже класне, чесно. Ні, ну і понятно, що це місто класне тільки на мій взгляд, як туриста проїжджаючого, да? Я не знаю, як там жити, як там все, але те, що я побачила, мене прям дуже вразило. Я така, вау, дуже гарно, дуже гарно. Тепер, мабуть, трошки пройдуся іншим олівчиком N Y X, тому що це я проходила з цим темним самим. Ну, в общем, я була вражена. Таке прям чистеньке, гарненьке місто, прям акуратне, таке, я не знаю, ці вулички, які я бачу, отак. Вау! Так, тепер будемо... Я не буду використовувати ще один олівець, думаю, ну його нафіг. Цей во. Тепер будемо... Що? Стирати? Струшувати. Я не знаю, як це правильно сказати. Також треба якусь кісточку, прям таку, знаєте, для пудри, якусь трошки іншу. Бо це така мені трошки незручна. Мені здається, вона трошки має бути або плотніша, або навпаки не плотніша. Ага, це якась занадто валява, так скажем, трошки. Так от, Рівне — це просто, це якась, я не знаю, любов. Я коли приїжджала на це все дивилася, така вау, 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 вау. Реально дуже класно. Мені прям дуже сподобалось. Рівне. Ставлю лайк, топ. Так, у нас full makeup получився, все, модель Белла Хадід. Ну, трошки, може, не Белла Хадід, вообще нет. Ось. Не знаю, сподіваюся, ця інформація, я не знаю, про те, що я не живу в Україні, не стане для вас якоюсь, типу... Але, ну, отак, отак буває в житті, люди їдуть, люди переїжджають, і да... Якщо ви захочете спитати мене, чому це сталося, ну, тому що таке життя. Тому що таке життя в Сумах. Якщо б ви хотіли почути щось побільш обширніше про це все, можете написати. Я і так-то думаю, задумуюсь над відео, прям розповісти, що к чому, що як, але не знаю поки що ще. Взагалі хочеться багато чого насправді змінити, хочеться більше тепер приділяти прям велику увагу Ютубу. Я і так наче намагалася цього Прям побільше в своє життя, да, включати YouTube, прям, ну, стабільно хоча б раз на тиждень щось випускати, але зараз хочеться прям реально е, заглибитись в це все. Ось. Але, не знаю, подивлюсь, наскільки мої менталки витримає взагалі це все витримувати. Ось так. Тому не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, натиснути дзвіночок, не знаю, переслати всім своїм друзям, чому би ні. А, коментар більше одинадцяти слів пишіть. Обов'язково! Напишіть, які відео ви хотіли бачити. Не знаю. Пока!